Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне свердло зі змінними пластинами BTDR-5D під змінну твердосплавну пластину WCM 0402 21 діаметру з робочою довжиною 5 діаметрів від популярного турецького виробника VORGEN. Дане свердло має діаметр хвостовика 25 мм, підкріплення велдом та має внутрішній отвір під подачу охолоджувальної рідини, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином, свердла такого типу служать значно довше звичайних. Ще одним плюсом є змінні пластини, які мають три ріжучі кромки, і при виході з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшлось міняти повністю. А загальна довжина свердла сягає 184 мм, з яких 105 мм робоча частина та 56 мм складає довжина хвостовика. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Конструкція свердла розроблена таким чином, що при роботі через ці гвинтові катали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус свердла зроблений з високоякісної інструментальної сталі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці різноманітних матеріалів. Для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати ріжучу пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.